Ми знайшли боровики.
Ага. Ого. Скільки тут їх? А отут що?
Да.
Ще один. А це, а це боровики, да?
Похоже.
А ну покажи.
Тут три є ще.
Ого, так, ага. Бачите, вони трошки відрізняються від тих білих, які ми зазвичай знаходимо. У них така е, шапочка. І вони самі по собі, бачите, як такі бочечки.
Ого.
Давай я цей візьму. А, опа.
То хай росте.
Так, ось такі трійка таких боровичків.
Там ще обійди.
Так, іще. Так. Десь вони. Ух ти, дивіться, які повиростали боровички. Ага. Ось вони, бачите. Шкода, що ще маленькі, але доводиться їх забирати, тому що їх забере хтось інший. Так. Це прям місце. Бачите, вони сховалися, де ось ще один. Опа. Ось такі от вони. Красунчики просто. А ось іще один. Опа.
Ну, це маленькі, то не бери.
Так. Валі, ходи сюди. Тут треба бачити, тут, напевно, хтось же їх шукав, тому що тут все розрито. Ходи сюди.
Мені десь тільки-тільки видно.
Да, тільки-тільки вони вийшли. Ось, дивись.
Ого! Тут такі маленькі треба було не брати.
Та вони ж класні. Їх заберу через десять секунд. Ота бабця прийде, їх забере. Так, дуже, до речі, дуже так, коли маленькі на польські гриби схожі. Не маленькі, але ні, це.
Якраз кажуть, в банку.
Так. Ось так. Бачите, вони прямо тут ростуть. Маленькі-маленькі. Так, о, тут зеленички ростуть. Стоп. Так, а, а що таке? Що я тут їх не побачив? А я люблю зеленички. Бачите, ось хтось збирав. Ось вони. Ха-ха-ха. Але, мабуть, все позбирали, бо не, не бачу я. Не бачу їх більше. Так, ну добре, тоді пошукаємо ще. Так, Валь, що ти там знайшла?
Ой, зараз я.
Показуй.
Ага.
Як заховався.
Ага, так і не, не побачиш його. Будеш фоткати чи ні?
Та ні.
Ну давай. О, який. <laughs> Хе-хе. Бочечка яка. Ага. Класний. Заховався, заховався. І знову дин. Знову дин виріс. І більше поки що не видно.
Та Сережа з тобою сходить.
Та ні, я з тобою тут.
Ну, я зараз Та не треба. Якщо гарний.
Якщо білі, то кликай.
Ні, якщо гарний.
Так, зараз ще декілька місць перевіримо, може там теж білі гриби будуть. Так, друзі, знайшов маслюк. Дивіться, який. Ось, але натрапив на такі горбики. Зараз глянемо, що тут. Так, маслюк ми так обчищаємо сюди. Ось, ось, дивіться, що у нас тут. Опа! Білий грибочок. Це один. Давайте його обчистимо трошечки. Такий гарний, чистенький. Так, кладемо сюди. Так, це ми сховаємо. І ось дивіться, як ви думаєте, що тут? Отакі ставки. Відкриваємо, а тут поганка. <laughs> Да, тут поганочка. Так, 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 що тільки один білий грибочок тут був. Ось, дивіться, який у нас зараз кошик. Так, зараз ще тут пошукаємо, може десь ще виліз грибочок білий. Так, ще польські гриби ростуть. Бачите? Збираємо ось такі. Охо-хо-хо-хо. Дивіться, які викопав. Так.
Ну, так,
О, Валь, це треба сфоткати.
о, гарно, да.
Ну, це я заберу, дивись, напевно. Чи сфоткай два відразу.
Ну, щас подивимось.
Тому що цей просто класнючий. Дивіться, який зараз трошки пофоткаємо і зірвемо. А вон, а там то не напевне. А, ага. Бачу, ще грибочок ось такий. О, тут сімейка ось ще, дивіться. О, прямо тут сьогодні
Тут цікаво.
День польських грибів. Зараз ці всі повиймаємо. Валя буде обрізати. Наші. Я сюди поки що покладу. Так, тут нема. Так, а де ще? А, о! Отак от. Вони ростуть, друзі.
Ось це може бути.
Такі пл- пласкі якісь. Ось, а тут взагалі подивіться, так тут скільки зрізів. Просто, а цей здоровезний, який був. Така ніжка.
Це виривати.
Ні, почекай, зараз я теж хочу зробити фотку. Е, і будемо виривати. Забираємо ці класні грибочки з товстенькими ніжками. А я цей візьму. О-хо-хо-хо. От такий він. Як білий гриб. Тримай. Так.
Угу.
Так. Тут їх багацько було так. Може, десь ще ми забули. Бо тут і зрізи є. Іду. А ось ще один. Так, навіть два. Ой, три. Валь, ходи сюди. Дивись, ось. Ось ще. А, дістаю. Тримай.
От що.
Ух ти. Ось іще. От. О, взагалі класно, дивіться, який. Бочечка. Ось така. Тримай. Ще один.
Угу.
Так, що там ще є десь? А ось, дивіться, ще два. Ось такий.
Ой, які гарні.
Так. Ось ще такий. Опа, дивіться, які. Просто красунчики. Так, тримай.
Ой,
О, ось ще два. Три.
ого.
<laughs> Опа. <laughs> Дивись. Ось. І ось ще.
Головне, йдеш в одну сторону, нема.
Ага.
Вертаєшся.
Ходиш, ходиш туди-сюди, пройшовся туди. Вон, їх нема. Йдеш назад. А, я не дійшов сюди. Я ось до сюди дійшов сюди. Там, де були ці гігантські зрізи, і зупинився. Тут треба було ще тут дивитися. Це поганка. Так, з цієї сторони пішли, бачите, ці псевдолисички і ось такі типу свинушки. Так, Вальт, як там <laughs> виходить?
Юра, там великі гриби.
А, іду зараз. Так. Тут треба дуже обережно йти, тому що вони так закопані.
Ось, бачите, тут різали. Ось тут виріс, росли гриби. О!
Он там гілля.
Ага, бачу, так. Це класний. Дивіться, який. Ох ти! О! Так, є. Так, тримай. Дивіться, ось ще такий грибочок. Це взагалі просто красень такий. Опа. Так.
Ось, подивись.
Та це я не встиг ще туди дійти. Чисті, ось дивіться, які ще. Опа. Це вже як білі гриби вони, дивіться, по, і по консистенції. Тримайте, дівчата. Гриб. Так, давайте тут ще дивитися, тому що я думаю, що тут ще можна знайти гриби. Окрім цих, цих поганок. Тут така грибниця пішла. Сконцентруємося. Так. Шукаємо. Ось такі красунчики трапились, дивіться. Двійнятка. Отакі красені. Тримай. Так. Відкопав, до речі, їх. Вони були закопані і заховані. Я думаю, що треба ще дивитися. Це знову ж таки все на цьому місці, де попередньо ми грибочки знаходили. Я просто відгорнув ялинку і все, вони там були. Тому це супер місце. Тут грибів багато. Ось ще один пропустили. Грибочок. Ось такий. Так. Це ми тут зрізали. І ми вже пропустили. Так, так, так. Так, ну ніби тут все зібрали, так?
Да. Ідемо ще гриби білі перевіряти.
Так, да, ще треба білі гриби перевірити, бо білих грибів малувато, треба ще шукати. Все, розвертаємося і йдемо шукати білі гриби. Так, друзі, бачите, ось цей мурашник, тут завжди ростуть білі гриби. Ми спочатку подумали, що нема, але ніби знайшли, так? А ну, Валь, давай, дуже швиденько. Де він там?
Зарився.
Ось.
Ага.
Дивися.
Який. Давай, давай, давай я, давай я.
Ой, я мурах боюся. Ой. Ой, атакують.
<laughs> Мурахи атакують. Ось дивіться, який. Отакий білий грибочок, дивіться, який класний.
Класно.
А? Так, і ще один десь був. Так, де? Ага. Акуратно, може, десь ще є. Ось такий. Виріс. Все ж таки. Да, місце
Ой.
своє відіграє, є білі грибочки.
Ой, вони вони такі
Валь, дивись, який гарний.
Ага.
А той взагалі був закопаний, закопаний.
Дивись, можеш мені цих пару ходовиків? У мене ще є пакетик.
Так, бачите, вже не вміщуються гриби. А треба було, не дарма нам цю третю корзину хотіли дати. <laughs> Так. Все, ніби більше нема білих грибів, я не бачу. Мурашник свою справу зіграв. Рухаємося далі. Так, друзі, трошки зеленичок набрали, ви про них знаєте, вже ми їх збирали, дивіться, скільки їх. Так, е- ще ростуть вони. Ось тут, дивіться, скільки їх тут просто. Ось вони. Такі от класне таке місце. Зараз ми оці Валя пообрізає і оці також заберемо. Ось, але просто, щоб ви знали, що дуже, вони дуже смачні смажені, коли їх робити. Так, а ми рухаємося далі. Так, бачите, тут зрізали гриби. Ось різали. Я думаю, що щось вони залишили. Отут в цих гілках. Так, ну давайте заглянемо сюди. Ось. Що тут у нас таке? Ех. Давайте я спочатку його дістану і вам покажу. Ех. Так, якийсь гриб є. Один польський. Так. Ще ось, ще один там заховався. Два. Зараз я їх дістану і... Опа! Ще третій. Так. Ось. Фу. Ось такі грибочки, вони не дуже якісні, але нормальні. Ось так. Фу. Ось хтось тут, бачите, шукав і залишив. Так, добре, йдемо далі. Зараз обріжемо.
Ось дивись. Прямо в моху виросли. Чуть не наступила.
Ага. Так. Давай. Ага, так. Добре. Такі гарненькі.
Дивись.
Ага. Клас. А отут що?
І ще. Ні, це просто.
Ні?
Йдемо ще покажу.
А ну. Я боюсь тут наступити, тут нема більше.
Не знаю.
О, красень який. Ага. Це боровик чи білий?
Це біле.
Білий. Ага. Клас, а я теж хочу знайти.
Ну, дивись, може ще є.
<laughs> Так. Повиростали такі маленькі, малечі, маленькі. Але ніби все. Так, три штучки, да?
Угу.
Угу.
Ну глянь, може ще десь тут є.
Ось такі. Три гриба. Угу. Зараз пошукаю. Може, я щось знайду. Так, ніби більше нема. Так, ну що тут у нас ще продовжується пошук польських грибочків. Дивіться, які гарненькі, три штучки. Ага.
Давай в кульок.
Давай. Давай вже їх так. І давай ще один заберемо. Дуже гарний грибочок. Дивись, вон, вон він. От. Оцей. О, і ще тут я бачу, дивіться, ось. Ось грибочки які. Так. І ось який. Класний.
Можеш зняти корзину.
Так, а, до речі, дивіться, скільки у нас грибочків. Тут, ну, тут тепер в основному білі гриби <laughs> стали, так, але польські теж залишилися. Ми трошечки поперекладали, тому що ми навіть не думали, що стільки грибів тут є в лісі, тому що вже е, десятки грибників тут пройшли, дуже багато зрізів грибів. Гарний, да? Давай ось сюди. Ось, але білих просто, дивіться, які класні. Так, все. Зібрали всі польські тут. Тут таке гарне місце, молоденькі такі. Так. Ну це ми вже рушаємо в зворотному напрямку. Сьогодні багато таких грибочків ми знайшли. Скільки, до речі, видів маслюки. Е- що ще?
З ці. А, тут поганка. Польовики, польські білі і зелениці. Чотири, да? Чотири.
І коза.
А, коза. Коза — це їжовик, е, один з видів їжовиків, який чорного кольору.
Ну і сироїжку ми бачимо.
Ну, сироїжку ми бачили, так, але шкода, що тут нема зонтиків. Я дуже б хотів зонтик або парасолька гриб з'їсти. Я ще в цьому році ми їх не їли, але вони тут майже, напевно, ростуть. Бачите, зрізи. Так. Ага. Так, поки все.
Ось, дивись.
О, оце гарний. Бачите, прямо на камеру знаходимо гриби. Ага. Давай, тут вже Валентини в кошик не вміщаються. Треба було брати кошика ще одного. Так, давайте ще тут глянемо. Для впевненості. Бачите, це, скоріш за всього,
Погано.
поганка. Ще й, напевно, бліда, дуже схожа. Дуже отруйний гриб, взагалі його не рекомендую чіпати. Так. Ось, бачите, ось вони. Дуже схожі гриби на бліду поганку. Так, так, так. Що тут по грибам? Ого, ось ще купа. Ось, ось, ось. Ну і Валентини кошик ви бачили, ось. Це те, що ми зібрали за скільки? Ну, за півтори години десь пошуків. Але ще гриби трапляються. Шкода, що білих нема полян білих, але є поляни польських грибів. Так, ну добре, рухаємося далі. Що там у тебе?
Останній гриб, бо я хочу додому.
Ха-ха-ха. Не кажи останній, кажи.
Чого? Ну, крайній.
Це білий?
Ну да.
Угу. Оп. Ага. Гарний. Білі нам потрібні. Так, ну це до твого кошика.
Угу.
Так, одненький, так, тут тільки виріс. А як ти його взагалі там викопала?
Ну, така, типа, як кучка була.
Ага. Так, так, так. Тут, бачите, різали гриб. Отут білий гриб, бачиш, Валі, різали.
Ага.
Ось тут. То тут же хтось знайшов. Ага, добре. Так, ну. Що, кошик наповнений білими грибами. І трошечки польських. Так, ну ми вже майже дійшли, рухаємо, рухаємося назад.
Так, ну що, друзі, ось результат нашої сьогоднішньої подорожі за грибами. Давайте глянемо це білі гриби, які ми знайшли. Багацько, так я вам скажу, нормально. Ось, ну і там маслюки і польські гриби. Тобто, в цілому, ось е- ті гриби, які ми знайшли приблизно десь за дві години наших подорожей. Ось, на цьому ми завершуємо це відео. Будемо сподіватися, що гриби ще будуть. Ну а з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Не забувайте ставити нам пальці, підписуватися, підписувати інших на наш канал, писати нам гарні коментарі. І сподіваюся, що наступного разу будуть теж цікаві відео про гриби. Все, до зустрічі. Пока-пока.